Фотограф Феліче Квінто – один із перших папараці у світі. Він першим намацав золотоносну жилу і почав заробляти знімками знаменитостей для колонок світських пліток. Він сидів у засідках, переодягався, ганявся за жертвами на мотоциклі, робив усе заради вдалого кадру. Ось уже ціле століття робота папараці так само затребувана, як і раніше, адже за ці роки вдалося зняти багато зірок Голлівуду найнезручніші для них моменти. Зірковим знімок для самого Квінто став той, де Аніта Екберг загрожує йому луком та стрілами. Так зірка культового фільму Федеріко Фелліні «Солодке життя» захищала свою приватність. Сталося це 20 жовтня 1960 року. Завдяки цьому фото Дженніфер Еністон, а разом з нею увесь світ, дізналися, що Бред Пітт зраджує її з Анджеліною Джолі. У травні 2005 року з'явилось фото Анджеліни Джолі та Бреда Піта із прийомним сином Медоксом на пляжі у Кенії. Ці знімки викликали справжній фурор, оскільки на момент їх публікації актор перебував в офіційному шлюбі з Дженніфер Еністон. Рокова спокусниця була напарницею Піта за фільмом «Містер і місіс Сміт», зйомки якого завершилися незадовго до новин про розрив з Еністон. Проте представники актора цю інформацію заперечували. Та й сама Енджі запевняла, що ставиться до Бреда як до друга. Аргументи були настільки переконливими, що адюльтер не повірила й сама Дженніфер Еністон. В інтерв'ю вона пізніше заявила, що нічого не знала про пригоди чоловіка. Не тільки увесь світ був у шоці, а й я сама. Медіамагнат Ян Венер, який на той час був співвласником відомого журналу, розповів, що наводку папараці дала сама Анджеліна Джолі. За словами Венера, Джолі заздалегідь повідомила фотографа, де й коли їх з Пітом можна буде таємно сфотографувати. Коли історія трохи забулася і фанати перестали шкодувати принижену і ображену зірку мегапопулярного серіалу, Бред в одному з інтерв'ю ніби ненароком сказав, що в першому шлюбі йому було жахливо нудно, натякаючи, що дружина виявилася занадто правильною дівчиною. Інша справа – шлюб з Анджеліною Джолі, який ми, як тепер знаємо, нічим добрим не закінчився. Доказ зради Крістен Стюарт. На зйомках фільму «Білосніжка та мисливець» у 2012 році Крістен Стюарт закрутила романи з одруженим режисером Рупертом Сандерсом. Завдяки старанням папараці все таємне стало явним. На знімках неозброєним оком можна побачити, що парочці дуже добре разом. Вони обіймаються, цілуються, сміються. Кадри одразу побачив наречений Стюарт Роберт Паттінсон. Ошуканий актор зібрав речі і скасував заручини, незважаючи на благання та каяття Стюарт.
До повідомлень про те, що Крістен Стюарт зрадила свого коханого Роберта Паттісона з режисером Рупертом Сандерсом, багато хто ставився скептично. Це було надто схоже на чергові плітки, які оточують актрису з дня виходу перших сутінків. Однак Крістен усіх вразила, вона публічно зізналася в тому, що вже давно зустрічається з Робом, і покаялася в зраді. Ці фото розбили серце не тільки Паттісону, і актрисі Ліберті Росс. Це вона мати Білосніжки у фільмі «Білосніжка та мисливець». Тому Руперту Сандерсу нічого не залишалося робити, як публічно заговорити за Крістен. Він визнав свою провину, вибачився перед своєю дружиною та дітьми і висловив сподівання, що сім'я його пробачить і вони залишаться разом. У далекому 1991 році папараці впіймали красуню Джулію Робертс, коли вона їхала обідати зі своїм коханцем. У цей момент актор Джейсон Патрік і Джулія прямували до ресторану. Зірки спробували закрити себе від папараці, але фотограф таки встиг зробити знімок пари. Щоправда, коли вони вже були в автомобілі, вийшов кумедний ракурс.